Ну, у нас уже сміття вивозиться давно, люди до цього звикли. Кожен знає, що перша п'ятниця місяця черговий вивіз побутових відходів від населення. Виставляють мішки, немає такого, що у нас десь не забрали в когось. Люди задоволені. Це у нас створена своя група «Громада села Переселення», де ми інформуємо про будь-що, що відбувається в селі. Тому якщо якась вулиця, сміття, буває таке, що не забрали, люди знають, читають і нормально реагують. Роботою задоволені.
Прибирають нормально?
Да.
А ви, ви, ви теж даєте?
А як же, це мої даже.
Як ви сортуєте сміття чи так все зразу?
Не сортую.
Сортуєте?
Воно, значить, це пластик отдельно, а це отдельно.
Кожного місяця, виходить, п'ятниця, кінець, ні, початок п'ятниці, е, начало місяця.
І це вони вже у вас два роки працюють.
Ну да, давненько.
І нормально все.
Да.
Я дивлюсь, село чистенько, акуратні пакети виставляють, так аж приємно дивитися.
Да, забирають і все добре. Сміттям зовсім проблем не, не, нема зовсім.
Розкажіть, як ви сортуєте?
Бутилки викидаємо, у нас є ящик, де викидається, да, пластикове. Скло теж сортується, п- бумаги теж сортуються і окремо всі кульочки, і таке побутові відходи окремо.
Ну, у вас так акуратно от виставлені пакети, тобто це там вже розсортировано і все.
Ну так, да, практично.
Ви молодці. І дитина сортує?
Да, учиться.
До магазину виношу пляшки.
А з кришечками що ти робив? От бабуся підказує.
У школі ми збираємо на дрони, та ще кого ранили, там ми збираємо, щоб зробили штуку якусь там на ноги.